Вітаю всіх! Хочу розглянути таке питання. Пишуть Вашингтон Пост, там, що Росія влітку буде наступати на Харків, Дніпро і буде робити широкий контрнаступ влітку. Росія буде робити широкий контрнаступ влітку і захвачувати Харків, Дніпро і інші міста, на Київ піде. Росія буде це робити влітку? Широкий, широкий контрнаступ. Тепер дивіться. Багато маніпуляцій на цю тему. Поговорити, розганяти. І дуже багато підводних каменів. Може бути натяк на це. Може бути, як сказати, показуха на кордоні. О, це більше. Маніпуляція. Господи, одні маніпуляції. Що ж це таке? Що ми таки підемо, маніпуляції. М, яка ми сила, Боже. Дивіться, в них немає ресурсу для цього. Паж Пентаклів – це невелика кількість, це не те, щоб робити цей великий масштабний контрнаступ. Я не хочу детально розбирати, тому що це дуже брудна тема, тут багато замуту, так сказати, і, і ПСО, і заворушки на кордоні, і Д Р Г, це все туди входить. Немає в них ресурсу і немає чіткого плану, що це робити ми будемо. Ось так, що ми підемо. Ні. Немає. Там все дуже заплутано, щоб розганяти паніку, робити нерви, налякати. Це все для цього. Тому що уже п'ятнадцятого січня на нас наступали. Мене теж шатали дуже сильно, щоб я виїжджала, пошатали. Але сенс який? Я п'ятнадцятого з відпустки додому повернулася, наприклад. Тому давайте адекватно оцінювати всі новини і підходити з холодним розумом.